чотирнадцять студентів кіровоградських вишів та коледжів отримають стипендію обласної державної адміністрації та обласної ради за свої здобутки у навчанні та досягнення у фахових конкурсах. Обласна комісія визначилася зі списком стипендіатів, які у другому семестрі будуть отримувати спеціальну винагороду. Це семеро студентів вищих навчальних закладів, для них стипендія складатиме чотириста гривень та стільки ж студентів з технікумів та коледжів. Вони будуть отримувати по триста гривень на місяць. Усі студенти є відмінниками та переможцями конкурсів та олімпіад, учасниками наукових конференцій, форумів, мають спортивні чи мистецькі здобутки та ведуть громадську роботу.
Щороку отримують стипендію кращі учні, студенти коледжів, технікумів, студенти вищих навчальних закладів третього, четвертого рівня акредитації. Вважаю, що це стимул для інших студентів, інших учнів краще готувати себе як майбутнього фахівця і по професії, і власному розвитку, і в громадському житті теж.